Яка у нас зараз задача стоїть? Перший йде і продивляється, то есть посадку, да, укриття, то есть постоянно зрение у него по посадке идет. Ну и периодически прошел там метров 10, чук, повернув, подивився, все. То есть идем как обычно, как вчора и дронщик говорив, да, то есть 15-20 метров расстояния, смотря от яка посадка. Понятно, если сильно густа, зелена, то мы должны бачить друг друга.
Дуже важливий момент – постійні навчання. У вільний від виконання бойових завдань час хлопці постійно тренуються. Штурми, оборона, зв'язок, медицина.
От такі навчання у нас проводяться постійно. Одні бійці на позиціях виконують задачу, бійці, які на короткому віддихі, вони поспали, віддихнули і далі повишають свій уровень. Чим більше ми тренуємося, отрабатуємо різні варіанти. Плюс у нас у всіх вже є досвід непосредственно бойових дій. То есть мы анализируем боевые дії, тут работаем над ошибками, их отрабатываем, исправляем и постоянно уровень повышаем.
Я Мар'яна Шумейко, мій позивний Шумка. Я працюю дронщиком в першому ОШБ. До цього я літала на розвідувальних дронах «Мавіках», нічних, денних. Зараз навчаюсь на FPV.
Це нелегко, зразу кажу. Якщо всі думають, що дрончик – це хлопчик, дівчинка, десь сидить на сигаретці з чашкою кави і на розслабоні літає, то це не так. Це дуже-дуже тяжкий труд і небезпека. Та все, ну, тяжко, дуже тяжко бути дрончиком.
Це армія, і тут вся відповідальність і всі обов'язки в тебе рівні, нарівно з чоловіками. До цього треба привикнути, напевно, місяців з 4-5, щоб привикнути до їх жартів, підколок. А потім я зрозуміла, що це невід'ємна частина чоловічого колективу, тим більше на війні, тому що це розряджає, мотивує, веселить.
Кажуть, що на війні без гумору дуже важко, і він зовсім інший, ніж у цивільному житті. Тож, який він?
Ти без гумора просто не вивезеш. Бажано чорний. Є такі ситуації, що ти думаєш, ну все, кінець. Потім якась шутка за шуткою, і все нормально.
Без гумору тут тяжко. Якщо не пошуткуєш, то особливо це десь якось у бліндажі, де сидиш постійно з одними людьми. Це якщо десь щось не розрядить обстановку, це дуже, ну, погано впливає на твоє самовідчуття, отак, мабуть.
А ми любимо друг на друга підшуткувати того кожного дня, піджартовуємо. Допомагає гумор на війні чорний. <clears throat> Хтось розуміє, хтось не розуміє. Ну, то не розуміє першого дня, то другого доходить, що то вже чорний юмор.
Тобто на війні привично сміятись з того, що в цивільному житті ти би не посміявся.
Це здається спочатку трохи незрозумілим, диким, можливо. Але там, знаходячись в війську декілька місяців і більше, ти стаєш таким самим, в тебе більше позитиву, тому що іншим чином ти не вивезеш.
Та ну, взагалі без гумора ти на любій роботі довго не пропрацюєш. Якщо постійно бути на серйозі, то рано чи поздно, як кажуть, фляга свисне. Наша основна монета, наше основне оружие – це гумор.